Ігор, яка у нас сьогодні тема?
О, сьогодні будемо знімати відосик зразкові зразки, як жлобство може з вами зіграти злий жарт.
Ти про зразки в конвертах?
Та ні, звісно, я про зразки в пляшках. Привіт! З вами Igor Kravchuk, це канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після такого одружуються. Сьогодні будемо розмовляти про зразки. Якщо у вас вже є якийсь готовий товар, який не соромно презентувати пристойній публіці, то обов'язково візьміть зразки на переговори з торгівельними мережами. Навіть якщо цей товар не повністю ідеальний, навіть якщо це якийсь прототип і там потрібні якісь доопрацювання, це нормально, якщо на переговорах, якщо на зустрічі з байером ви про це скажете. Але важлива ремарка – це дуже поганий тон прийти на переговори без зразків. Чому так? Зараз я все це детально поясню. Якщо ви створили грамотну комерційну пропозицію, грамотно зробили офер і зацікавили вашим товаром вашого потенційного покупця, то це повністю розумно і нормально цей товар презентувати. Якщо він настільки класний, як ви про нього розповіли, то цей товар буде рекламувати себе сам. І це буде для вас і для вашого товару, і для вашої компанії найефективнішою рекламою. Відразу ще один такий лайфхак. Яким би дорогим не був ваш товар, можливо, ви займаєтесь елітним алкоголем, будь ласка, не жлобіться залишити цей товар на дегустацію. Але е, обов'язковою ремаркою і умовою е, залишання товару е, як зразки на дегустацію є обов'язковий зворотній зв'язок від закупівельника чи від його команди, яка присутня на переговорах, відносно якості вашого товару і відносно якихось споживчих характеристик. Тобто це не просто якийсь презент, це ви збираєте зворотній зв'язок від людини, яка максимально компетентна в цьому товарі, в цьому ринку і яка знає, яким цей товар повинен бути. По-перше, якщо ви не залишите зразки про товар, який ви, про який ви розповідали, який ви яскраво розрекламували, це може посіяти певні сумніви відносно якості цього товару. Ну, як можна викладати на полиці товар, який ти бачив тільки у презентації? Ну, це зовсім неправильно. Так робити не годиться. По-друге, тут вмикається виключно психологічний момент. Якщо ви людині, ну, відверто, від щирого серця даєте якийсь товар безкоштовно, то людина підсвідомо починає а, відчувати себе зобов'язаною вам. Тут ще один Тонкий нюанс. Те, що ви залишите зразки, ні в якому разі не гарантує того, що ваші зразки сподобаються. Це не гарантує того, що в обов'язковому порядку контракт з вами буде підписаний. Це просто ваш е, додатковий інструмент розрекламувати ваш товар і дати майбутньому покупцеві цей товар спробувати. По-третє, можливо, це якісь, якась моя профдеформація як колишнього закупівельника, але ну, яким би не був дорогим ваш товар, показати його, презентувати на переговорах і не залишити на дегустацію, ну це просто відверто дурний тон. Сприймайте це як плату за залучення вашого віп-клієнта. Це виключно мої рекомендації. Я не кажу, що е, моя думка являється виключно вірною, правильною і коректною. Якщо у вас є інші думки, ви можете під цим відео в коментарях висловитись. Але потім не дивуйтесь, якщо з вами контракт мережа просто не підпише. З вами був Igor Kravchuk, канал Network Relations, і до зустрічі. Бувайте!
Ігор, а що було з тими, хто не залишав зразки?
Історія не пам'ятає їх імен.